Привіт, мої любі малята! Дітки, сьогодні у нас з вами дуже цікаве та незвичайне заняття з малювання. Ми будемо малювати, діти, маки. Маки – це такі квіти. Діти, а трішки я хочу розповісти вам про мак. Мак – це народний символ нашої батьківщини, а символізує він молодість, красу, тому квітами мака прикрашали вишиванки для дівчаток. І про мак придумали багато пісень, віршів, легенд. І одну з таких легенд я вам перешлю. І я хочу, щоб ваші матусі вам її прочитали. Вона дуже-дуже цікава. Ну що, вперед намалюємо поле з маками. І дуже-дуже незвичайна робота сьогодні. Дітки, а перед роботою ми зробимо дуже цікаву пальчикову гімнастику. Так, ось так поклали ручки. Поки мама вранці спала, я їй квіти вирізав, з книги, де вона писала, купу всіх важливих справ. Знаю, скаже, що розумник, кращого і не знайти, бо на свято до матусі треба з квітами іти. Давайте ще раз. Поки мама вранці спала, я їй квіти вирізав. З книги, де вона писала купу всіх важливих справ. Знаю, скаже, що розумник, кращого і не знайти, бо на свято до матусі треба з квітами іти. Молодці, малята! Діти, а для роботи нам потрібно буде білий аркуш паперу або картону, водичка, пензлики, фарби, червона, бо маки в нас червоного кольору, чорна для серединки і зелена для листочків. Потім потрібна буде повітряна кулька, такі маленькі резиночки і папір, просто покомканий, діти, папір. Що ми робимо для початку? Для початку ми беремо кульку і, малята, вивертаємо її. Вивертаємо кульку нашу. Так. Обов'язково вам допоможуть ваші батьки. І ось одну кульку паперову, ось таку, ми, малята, кладемо її у серединку. Так, от, вивернули.
Так. І ось цю паперову кульку кладемо сюди і її, малята, назад. Ось. Таким чином вона в нас опиняється всерединки. Ми беремо і ось так її прокручуємо і фіксуємо резиночками. Ось, фіксуємо резиночками. Ось так. Так, зафіксували. Тепер ми її вивертаємо знову назад. Так, щоб у нас вона була всерединки. Ось так. Ось. І кулька в нас опинилася ось всерединки. Так, тепер нам потрібно цю кульку, діти, надути. Ось так. Але трішки, небагато, малята. Ось так. Ось. І зав'язуємо. Так, зав'язали. Ось, дітки, будемо ми малювати квітку ось цим боком. Бачите, які у нас уже тут майже як пелюсточки вийшли. Тепер, малята, дивіться. Тепер беремо пензлик, макаємо його в червону фарбу і ось цю квітку ось так фарбуємо, діти. Ось, фарбуємо ось так. Так, зробили. І беремо і ось так прикладаємо. Так, знову, малята, беремо фарбу, нанесли фарбу і ще. Так, ось які в нас гарні виходять, малята, маки. Так. Маленький можемо зробити. Так. І ось тут. Так, ось тут маленький. Так. У нас буде поле, дітки, маків. Ось так. Ось. Так. Так. Ну, досить. Діти, більше кулька нам не потрібна. Тепер, малята, що ми робимо? Так, вимиваємо, дітки, пензлик. Червона фарба нам не потрібна.
Діти, а у маків серединки, ось бачите, вони біленькі, а серединки ці, діти, вони чорного кольору. Тому ми беремо, дітки, теж ось такий скомканий папір, малята. Ось, можна менший. І трішки чорної фарби на нього нанесли. І робимо ось такі серединки нашим макам. Так. Ось так. Ось, бачите, які гарненькі серединки, діти, у наших маків. Тепер, малята, тепер, як і у кожної квітки, дітки, є що? Стебло і листочки. Так, ми беремо з вами зелену фарбу і кожному маку малюємо стебельце, дітки. Так. От від кожного мака, діти. Так, спочатку малюємо стебла нашим квіткам. Так. Ось. Так, от вийшли стебла, а тепер листочки. Можна способом, дітки, ось так прикладання пензлика, як ми вже з вами робили. Можна просто прикладувати пензлик. Або як ялиночкою. Ось так. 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 От, малята, і вийшли в нас листочки в наших маків. Тепер, дітки, так як маки ростуть у полі, також беремо скомканий ось папір, наносимо на нього зелену фарбу і робимо, дітки, травичку. Ось так. Робимо травичка.
Так. Ось. Малята, ось і вийшло наше поле із маками. Я надіюся, що вам дуже-дуже сподобалось такий вид роботи малювати повітряною кулькою. І з нетерпінням чекаю ваші роботи, малята. До побачення!